Медики Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф на поготові зустріти черговий медичний евакуаційний потяг, який привезе важкопоранених та хворих пацієнтів.
Ми чекаємо сьогодні на медичну евакуацію. Це буде поїзд, він приїжджає з Дніпра, привозить пацієнтів сьогодні цивільних, буде 8 пацієнтів. Є домовлення, куди далі, в який госпіталь, по Львову ми веземо і ми по кожному пацієнту індивідуально.
Зазначимо, що по рахунку це вже сотий евакуаційний потяг, який зустріли наші медики. А загалом у заклади охорони здоров'я Львівщини доправили майже 1500 пацієнтів, з яких 150 – це діти.
Нічого не змінилось, не гірше не стало.
Забирали пацієнтів, які отримали поранення внаслідок ведення бойових дій, також пацієнтів з різними захворюваннями, які лікувалися на тимчасово окупованих територіях та прилеглих до них.
Нагадаємо, що евакуації здійснює міжнародна гуманітарна організація «Лікарі без кордонів», які забирають поранених та хворих із прифронтових міст.
Наша організація безпосередньо, яка займається цим проєктом, це «Лікарі без кордонів Брюссель». Це міжнародна організація, яка надає допомогу по всьому світі, існує понад 50 років. І, власне, в Україні наразі в нас є 5 проєктів саме в нашій секції. Це проєкт «Медичний евакуаційний потяг», який, власне, представляємо ми. Це 2 проєкти на сході та на півдні України, а також в Києві та в Житомирі.
З березня 2022 року із зони бойових дій евакуювали близько 3000 цивільних.
Ми транспортуємо пацієнтів зі східних регіонів, частіше за все це Донецька область, але в нас були поїздки до Харкова, Херсона, Запоріжжя. І основна база нашого колективу – це українські фахівці. У нас працює 5 лікарів, 12 медичних сестер, 10 помічників медичних сестер, перекладач, логіст. І є в нас підтримка від іноземних колег, тобто в нас є медична сестра та лікар, представники міжнародної організації «Лікарі без кордонів», іноземні колеги.
Додамо, що найбільша евакуація до Львова відбулась в травні минулого року. Тоді доправили близько 40 важкопоранених пацієнтів за один раз. Всі вони потрапили під опіку львівських фахівців. Ірина Цвігун, Юрій Яворський. ПравдаТУТ, Львів.